У нас будуть проблеми, дорогі врачи. Апарат за дві тисячі євро, ультрасучасне оборудование. У мене чистка три з половиною тисячі гривень. Поки ви будете продавати свою апаратуру, а не свої навички і знання, у нас будуть проблеми, дорогі врачи. Кожна людина, яка купила собі, наприклад, сканер, не факт, що вона зможе класно сканувати. Що треба пройти навчання, да, набити руку, почитати, подивитися огляди, зрозуміти, а як правильно сканувати. Не кожна людина може зробити якісну чистку, тому що треба вчитися. І неважливо, у вас апарат за дві тисячі євро, чи там, там порошок животворящий, да, вам зубна фея його дає. Не кожен вміє препарувати з повишайкою. Не кожен розуміє, які кути нахилу треба під вінір, під коронку, під накладку. Перестаньте продавати інструменти і апаратуру. Свої знання, навички продавати. Я тут розумію біомеханіку, фізику кожного процесу. А не в мене є сканер, в мене чистка три з половиною тисячі гривень. Це так не працює. Продавайте себе, тому що люди обирають людей. Це перше. Друге, свої знання і навички. Все. Коли купила сканер, я була така щаслива, якщо чесно. Що думаю, все, у мене тепер є сканер. Але, як виявилось, на прикладі тотальних робіт, ми завжди робимо і відбиток, і скан. Тоді постає глобальне питання, чого ви продаєте ті сканера? У нас скан є! Вау! А я твоє не розумію. Я коли записувала відео зі сканером, я його показувала з точки зору, що я змогла. А починається ультрасучасне оборудовання. У нас у всіх однакове обладнання. Плюс-мінус, да? Оснащення. Ну, плюс-мінус. Ми всі лікуємо зуби. Покажи, як ти лікуєш, як ти спілкуєшся, як ти вмієш.